Нещодавно пройшов восьмий міжнародний форум стосовно ветеранської політики, на якому виступав президент, був генеральний секретар НАТО пан Рютте. І це, я вважаю, ознака того, що ветеранська політика приймає вже образ дійсно національної такої полі... національної політики, політики, політики гідності, яку і презентував президент. Дуже багато кроків, було, було важливе обговорення. Це стосувалося і реабілітації, медичної реабілітації, це стосувалося і покращення ветеранського спорту, умов ветеранського спорту. Дуже важливий законопроект підписав нещодавно президент, який стосується розвитку ветеранського підприємництва. Це дає можливість, окрім пільг для наших ветеранів, саме розвиток на рівні громади програм для підтримки ветеранського бізнесу. Ну і пан Стефанчук, виступаючи на цьому форумі, сказав, що будь-які питання, які стосуються ветеранської політики, є пріоритетом для Верховної Ради, і дуже швидко Верховна Рада реагує і приймає рішення.